Доброго дня, мої шановні глядачі. З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube-каналі. У МАГАТЕ закликали Російську Федерацію негайно звільнити Запорізьку атомну електростанцію, повернути станцію під контроль України. Ну, так, да, так, да, тут, бачите, так, щоб та кількість людей, яка була, тобто вони втрачають, втрачають ресурс. Так, да, таке є. Ну, зараз ще перевіримо. Агентство схвалило резолюцію про ядерну безпеку, співавторами якої виступили 50 країни -учасниці. 52 країни учасниці В документі зазначено, що всі українські атомні станції мають функціонувати під повним суверенним контролем України. Не пройшло і півроку. Вибачте, мене будь ласка. На це відреагував вже президент Зеленський, подякувавши за таке рішення. Ну, давайте ще раз перевіримо, чи дійсно МАГАТЕ закликали Російську Федерацію негайно звільнити Запорізьку атомну електростанцію і повернути її під контроль України. Чи дійсно? Ну, бачите, ось карта, якісь таємні домовленості там ідуть. По-перше, йдуть вже якісь таємні домовленості стосовно завершити цієї епопеї з нестабільністю, з невідомістю, яка пов'язана з Запорізькою атомною електростанцією у випадку, якщо вона перебуває в лапах орків. Тобто невідомість, нестабільність, ніхто не знає, що буде, але це все загрожує десяткою мечів. Дійсно, вони хочуть завершити цю невідомість. І вже терпцю нема. Знаєте? Вже прийшов час. Вже немає це так більше тягнутися. Так, мене це Ну, Дивіться, перевернута зірка була на дні колоді, зірка. Може означати атомну електростанцію, тобто те, що дає світло. Так. Ну, знову ж таки, ну, слухайте, я вам чесно хочу сказати, тут ідеться кінець, знаєте ще як? Кінець тим таємним домовленостям, магате Рашки. Пам'ятаєте, вони постійно ходили там. Типа, все добре, все хорошо, мовчали, а тут їм якась важа під хвіст попала. Терпець або терпець увірвався, або так більше продовжуватись не може. Там помірність перевернута. Тому можна так сказати, що неочікувано закінчення таємних домовленостей. Знову ж таки, а з чим пов'язані ці таємні домовленості? Що те, що цінно, в чому заключається інтерес, вже вони не мають тої, ну скажімо так, вони магате і ну, дві сторони вони не мають спільного інтересу за відсутності, скажімо так, самого предмету цінності, розумієте? Тобто таке відчуття, що ця запорізька атомна електростанція вже не є настільки важливою, якою була до сих пір. Ну, ось так в мене виходить. Тобто, таке відчуття, ніби воно їм вже самим додає той головного болю. Вони вже не знають, що з цим робити. Оце магате. Я про магате говорю. Не про Рашку, а про магате. Що вони починають щось розуміти, що. Бачите, тут дев'ятка жезлів. Це от сама енергія, дев'ятка ресурсів. Тобто, чи то ця е, Запорізька атомна електростанція вже не має достатніх тих ресурсів, і що вона може, ну, з нею може щось статися в будь-який момент. І за це все будуть нести відповідальність саме ця структура, як магате. Тобто такі відчуття, ніби вони хочуть скинути з себе відповідальність, адже вони розуміють, що там не все так гладко. Ну і подивимось далі, як на це відреагує Російська Федерація? Реально тримає. Знаєте, вона хоче ще тримати за дияволом, от вона вчепилася в неї, так? але в реальності от, от їй вже важко це все втримувати. Цей важель. Важко втримати важель тої, ну, скажімо так, відповідальності за цю атомну електростанцію. Тобто, ну, непосільна ноша для диявола вже в реальності непосильна ноша. І якби воно було так, диявол ще тримає. А так йому важко тримати, утримувати ну, от в полоні цю атомну електростанцію. Але в той же самий час ця, знаєте, як never ending story. Нескінченна історія, ще немає того апогею, тої кульмінації для расистів, завдяки, можна так сказати, який? Або для нас це погано. А, ну, а якщо в контексті расистів, завдяки вони можуть відступитися від тої атомної електростанції. Ще диявол тримає, хоча йому дуже важко. А ну, відкриємо д'явола. Ну, влада, влада диявольська, бачите, це от влада диявольська, вони мають на них якісь плани, якусь стратегію. Тобто вони, от, отримуючи в заручниках цю станцію, вони мають якісь, е, ну, по-перше, вони вважають її своєю, вони вважають її своєю, а по-друге, вони мають на них. На неї якусь, якісь віди. Але чому тут перевернута десятка жезлів в їхньому домі, в їхньому концентрація? Вони втрачають а чого? того, що вони втрачають віру, вони втрачають концентрацію, впевненість е, Ну, в своєму такому, в своїй спроможності втримати цей участок. цей участок, Ну, це ділянку і ділянку там, де знаходиться ця атомна електростанція. Вони втрачають віру, вони, знаєте, немає шансу. Немає шансу. Окрім того, вони розуміють, що, можливо, якихось деталей їм не вистачає для цього, якогось вміння не вистачає для того, щоб втримати це. Тобто там є якісь такі, бачите, нестача ресурсів або невміння. невміння тобто тяп ляп аби як, і взагалі паш перевернути це лінь, це безвідповідальність також. Недосвідченість. Ну, знову ж таки, це в них, знаєте, як на порядку денному зараз також стоїть. Що робити з тою Запорізькою електростанцією? Ну, покажіть, будь ласка, ще, чи хоче? Керівництво, ну тобто ця влада окупаційна, чи хоче вона, ми вже не говоримо в взагалом глобальному про Кремль, а сама влада окупаційна, вона хоче покинути територію, е окуповану ними, там, де стоїть Запорізька атомна електростанція. Ну, дивіться, тут їм не вигідно уходити, того, що це знову ж таки маніпуляція. Маніпуляція це об'єкт шантажу. Маніпуляція шантаж у вигляді, якщо в них не буде якогось важелю, як надавити, як переважати над Україною, над людьми українськими. Це засіб контролю. Це засіб контролю. Ну і давайте тоді ще подивимось, чи все ж таки вони підуть, чи буде деокупована Запорізька область. Та, і м -м, ділянка, оце, от земля, там, де Запорізька атомна електростанція, чи буде деокупована. Вони уходять. Вони самі, вони підуть. Підуть вони звідти, вони уходять до якогось нового шансу. Вони йдуть отримати якийсь інший шанс. Інший шанс, який пов'язаний із тою сім'єю, з тим народом, до якого вони не належать. Я не знаю, що це за народ. Але шанс. Ну, вот це конфлікт, новий конфлікт. Вони уходять отримати новий шанс конфліктувати з тими, хто не їхній по крові, скажем так, з тою сім'єю, яка не є з ними однієк. Карта смерті. Тобто, в них якісь будуть зміни глобальні, зацікавленість в якомусь в іншому. Який це конфлікт? Конфлікт. Знаєте, там, де воно назріває, там, де воно буде назрівати, і там, де потрібно його буде загасити на корню. Там воно назріє на сімочку, і щоб воно не досягло до десятки, треба бути. Заблокувати його, тобто там буде якийсь ще конфлікт. На, на цій ділянці, ну не знаю, землі, там, де може статися новий конфлікт. Карта світу? Знову ж таки, це там, де дивіться. Там, де люди не їхні по крові, але належать за світом до їхньої території, вони будуть змушені піти туди, щоб купірувати той конфлікт, який вже буде ну, на стадії сімці, сімки. Знаєте? Вже, знаєте, от як гнайнік нарвав, а ще не прорвав. І щоб він не прорвав, не назрів, його треба буде. Якось вирізати, скажімо так. І вони будуть це робити. Ось тоді вони підуть з території, з території Запорізької області і звільнять ту, ну, підуть з тої території, де Атомна станція стоїть. Там в них якісь будуть втрати та та там. Ану, що там буде, що там буде на Рососії? куди вони перенесуть свій фокус уваги, де куди підуть воювати, куди расисти підуть воювати з України? Там, де заморожений конфлікт, там, де заморожені традиції інших народів? Але вони під контролем російських законів. Не, їхні, не їхня, не їхня сім'я, але вони її до себе приліпили? Типа, ну не знаю, Дагестан, Абхазія, Чечня, не їхні крові, не їхні, і не їхні традиції, там, де вони заморозили ці традиції, нав'язавши свої закони. Ось тоді от ну подивимось, як воно буде від... Тобто, коли там буде конфлікт? Коли в них почнеться нова війна, можна так сказати, бо король війни тут. На Росії буде війна. На Росії буде війна скоро. Буде війна, так. На їхній території буде війна. Там, де окуповані ними території, знову мені показують окуповані ними території. Не запланована війна буде, тобто вони до неї не готувалися. Але вона в них буде. побачите. там буде така активність. Я більше схиляюсь, народи гарячої крові, смоглявої шкіри. Інша релігія, інша віра. Подивимось. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна. Ми перемагаємо в будь-якому випадку. Дочекаємось нашої перемоги. Бережіть себе, тримаємо стрій! До побачення!